Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Проект рішення виносився на розгляд постійних комісій. Постійна комісія з бюджету підтримала вказаний проект рішення. Але перш ніж ми будемо голосувати, я попрошу показати, мені було завдання підготувати інформацію, чи будуть там біля ветеранського простору укриття і чи будуть дотримані безпекові питання. Звертаю вашу увагу, що два прямокутники – це протирадіаційні укриття. Якщо ви слідкували за перебігом ю ар сі, то саме така модель була презентована на ю ар сі двадцять п'ять у Римі. І кожне з цих укриттів має місткість сорок шість осіб. Одночасно в ветеранському просторі можуть перебувати до вісімдесяти осіб. Так що безпекові питання будуть дотримані. Прошу підтримати даний проект. Голосуємо. За двадцять шість рішення прийнято.